Друзі, всім привіт! Вгадайте, до кого я йду. Правильно, до Олександра Миколайовича. Подзвонив, каже, зараз буду виїжджати мотоблоком боронувати. Давайте ми з вами подивимося, що він там робить. Доброго дня, Олександр Миколайович.
Ну що?
Що? Ну, привітайся хоч з підписниками.
Привет, а що, звук включений?
Звук включений, да. <laughs> Так, показуй, що там налаштував.
Понятно?
Ага. Ну, коротше, все як і було, да? Ти нічого не доробляв тут.
Ні. Коток був, я його зняв.
А, коток же ж був, точно. Поняв. Ну, коротше, що, поїхали.
Що, погнали?
Да, погнали.
Та не гавкай ти.
Так, Сань, телефон. З кармана телефон не випаде. Як той раз. Поїхали. Саня, телефон випав. Не надо. Я вже третій екран замінив у себе. Ну. Приїхали ми на огородик. Тут 5,5 соток. Олександр Миколайович доїжджає. Ну, земелька, бачите, яка. Суха, сухенька і грузна, ну, м'яка. Зараз подивимося, що воно вийде. Що? Глуши? Ти курить будеш ще?
Чи ти мене ганяєш?
Що?
Що мокра, диви, калюшка?
Ну там трохи мокро, а там уже подивись. Це таке. Ти ще заборонуєш, то хай воно стоїть. А тоді, коли там що до чого, та фрезою пройдемо його трактором. Як?
Воно ще не дуже потріскалося.
Не дуже. А тобі, щоб туди рука влазила?
Як пальців два, значить пора.
Поняв. Та тут тобі 20 минут роботи, да? 100 грам солярки, 20 минут роботи, та й поїхали, хватить балакать. Курить будеш, ні?
Ні.
В смислі ні? А, накурись, наверно, сигарет 10 поки я дійшов, він скурив.
Слухай, ти взагалі обіцяв подзвонити.
Я подзвонив, тільки хтось трубки не брав.
Пропущеного ноль.
Понятно. Ото він те з кармана випав був, ото вже після того він у тебе і так то робить, то не робить. Отак його закинь туди і бороною переїдь. А кстати, що мотоблок як?
А сам що?
Завівся нормально?
Да.
Після зимньої сплячки. Це ти останній раз, мабуть, не заводив ото, як ми перебивали, так?
Він стояв, я не заводив, потім завів, перебивали, і потім я його поставив і опять не заводив, це завівся ось.
Да?
Це нормально.
Ну і добре. Поршньова нова, розпилювач новий.
Була.
Ну, була нова, ну вже не нова, ну я поняв.
<laughs>
Вже вона скільки, років 3-4.
О, газ був.
Давай тут буду, я буду помогать. Ніка, іди сюди, не нюхай.
Я зараз попробую помогти.
Ти сюди? Я понял, він хоче спочатку це мокре пройти. Давай шосту. Третю, ні? Шосту, ні? А вже розсипається. Навіть там, де мокро, розсипається.
Що? Що ти крутиш? А, щоб задок? Ага. Щоб передок підняти, задок опустити. Сань, чуєш? А щоб скоріше? Це третя, да?
Да.
А щоб чотири? Щось забилося. Щось забилось, Сань. Борону підніми. А, коріння. <coughs> О! До сусідки поїхав. А чого ти до сусідки поїхав?
Ну,
А.
Все, закурюй.
Після зими.
Після зими без привички треба втягуватися в це все діло. То, що важкувато мотоблок цей тягати. Ну що, получається нормально. По кругу.
Так, Саньок трохи.
Притомився.
Що ти?
Притомився.
Та тут трошки ще осталося. Що ти став?
Після зими якось.
<laughs> Господи, курить кидай. Лоб блищить.
Жарко.
Що таке?
Хто побігав за ними.
М? Іди очіпляй на тракторі фрезу, почепиш борони, бери трактора і дороби оце тут.
І за сотки,
<laughs> Ну.
з однієї сотки гнать трактор.
Ну так за то ж сто сів та поїхав, а це ходить треба.
Так.
То що года йдуть, а вже за мотоблоком не дуже хочеться ходити, чесно кажучи. Так мототрактора й не взяли тоді. У нас з Олександром Миколайовичем були плани на мототрактор. Ну, вийшло так, що він купив у мене замість мототрактора дев'ятку. Ну, дев'ятка теж треба. Без дев'ятки.
Ну, треба було малого в школу возити.
Да, в школу далеченько возить і треба було машину.
Мені в одну сторону 27 кілометрів.
В одну сторону 27 кілометрів. Був Фордик старенький, Форд Ескорт у тебе. А, Сієрра.
Сіера.
От, універсал той продали, ну, коротше.
Бо запчастей не було до нього.
Що нужніше, та й купив. Ти, кстати, масла поміняв? <laughs> Масла поміняв чи ні?
Ще ні.
Понятно.
Сезон почав, не масло ще ні.
У мене є камазовське, можу дати тобі. Скільки туди літр? Дві?
2,5. У мене, кстати, камазовська стоїть півторашка.
Я можу, у мене є п'ятерка.
Ще надо купити літру.
Це воно там масло М10, да? Чи яке воно? Я вже забувся. Камазовське. Якщо хочеш, п'ятерку забереш, зальєш сюди. Ну, воно мінералка просто.
Так тут і залита мінералка.
Та в тебе полусинтетика залита, 10В40.
Мінералка.
Мінералка? А, ну то тим більше. Коротше, ми його розбирати знаємо, як вкладиші ми вже міняли, кольця, гільзу, поршень міняли, так що заливай камазовське і буде мені контент.
Слухай, люди ж їздять і на Камазовському.
Це камази їздять, а що ж. Раніше всі на тому.
В кого грошей нема, той навіть у машину заливає Камазовське.
Це ти про що? Про дев'ятку?
<laughs> Ні, дев'ятка полусинтетика.
<laughs> Курить будеш?
Нічого не хочу вже.
Все.
Після городу.
О, це хороше таке средство. Коротше, якщо думаєте кидати курить, то мотоблок, борону і по огороду туди. Курить не хочеться. Так, ну ладно, шутки в сторону. Коротше, таке сьогодні відео вийшло. Роботу зробили. Трошки пожартували. Да, Сань? Що далі ждемо? А що ти сів на колесо?
Ти ж кажи спасибо, що я ще не прошу тебе сходити додому по тачку та додому відвезти.
А, тебе в тачку погрузити додому? А у вас техніка.
Потім приженеш.
Ага, понятно. Ну ладно. Що далі будемо робити? Ждать?
Ага.
Ще садить рано?
Дуже рано.
Я сьогодні їздив з фрезою до одного чоловіка, так він. Ну, я йому огород зафрезував, там 13 соток, то він під агроволокно вже буде садити цю ранню рив'єру. <clears throat> Ну, тобто посада, потім агроволокно. Я не знаю, як воно потім морози. Каже, що чим раніше вкинеш, тим краще воно. Ну, понятно, він там продає її. Поняв. Так що, якщо треба тобі, то звертайся. Ти не падаєш, сознання не тіряєш, щось ти взагалі перестав балакати.
Не?
Добре, друзі, все тоді. На цьому, в принципі, будемо закінчувати. Будемо чекати тепла хорошого. Десь ще потрібно. Мікрофон чуть не залетів. Десь ще потрібно нам взяти картошки на посадку, бо посадкової картошки в нас немає. Погнила, порченої багато. От. Коротше, якось так. В принципі, на цьому все. Пока-пока. Побачимось.